Мене звуть Сергій Мельниченко, я фотограф та засновник школи фотографії «MYPH». І сьогодні у галереї Dymchuk ми відкриваємо виставку під назвою «MYPH. Миколаївська фотографія» та робимо е, цим самим презентацію нещодавно вийшовши книги «MYPH», до якої війшло шістдесят три автори зі школи. На цій виставці представлені роботи деяких з них, не всі автори, але ми намагалися зібрати якусь таку підбірку більш до, приближену до якихось соціальних тематик на злобу дня, сьогодення. Роботу над книгою ми почали у квітні цього року. В планах нас було її зробити вже давно, але ось в квітні, після того, як ми зрозуміли, що історія пишеться сьогодні, і нам треба було зробити каталогізацію, да, та деякий вже відлік, відсіч часу стосовно нашої школи, школи «MYPH». Я відкрив школу чотири роки тому в Миколаєві. Все починалося з такої локальної історії, а зараз у нас ком'юніті, колектив, котрий налічує в собі більше ніж сто активних авторів, котрі працюють, роблять нові серії, проекти, виставляються по світу. І моєю основною задачею, коли я створював школу, була допомога насамперед авторам в тому, щоб їх просувати серед профільних видань, серед галерей, музеїв, робити виставки та допомагати їм в розповсюдженні своїх робіт. Після того, як вийшла книга, у вересні ми випустили її тиражем тисяча копій, п'ятсот англійською мовою, п'ятсот українською. Ми зробили вже декілька презентацій. Перша відбулася у Амстердамі на фестивалі фотографії Unseen, потім у Тбілісі, потім у Будапешті, на ярмарці Art Market Будапешт. І сьогодні ми маємо змогу відкрити вже таку велику персональну виставку, присвячену міфу, присвячену миколаївській фотографії, собі авторів зі всієї України, тому що під час ковіду ми перейшли в онлайн-формат, котрий дозволив нам е- зібрати українськомовних фотографів з усього світу.
Я дуже радий тому, що ми маємо змогу в такий нелегкий час для нашої країни зробити цей проект, показати молоду фотографію, котра дійсно дуже активними темпами розвивається та представляє Україну на масштабних світових та європейських заходах. Наразі в нас скоро відбудеться презентація книжки в Норвегії, потім це буде Відень, потім це буде США. Тобто ми рухаємося дуже активно і, ну, дуже тому раді. Виставка мала б відкритися тринадцятого жовтня, але із-за агресії Російської Федерації і о, таких нахабних обстрілів центру Києва вона була перенесена на двадцяте жовтня. Ми були дуже раді тому, що ми все-таки їдемо до Києва, робимо монтаж і відкриваємо її. Але сьогодні в нас під час відкриття за годину було відключене світло, тому що наразі по країні регулюють постачання світла у деяких районах та де містах і областях, але це не мішає нашому народу приходити, дивитися виставку, підсвічувати собі ліхтариками. Та я вважаю, що наразі це більше об'єднає людей та народ України. Я хочу привітати всіх авторів з відкриттям і подякувати галереї Dymchuk за цю змогу.